Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророка Ісаї, я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу, голос вопіющого в пустині, готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Так виступив Іван, хрестячи в пустині та проповідуючи хрещення, покаяння на прощення гріхів. І виходила до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму хреститись від нього в ріці Йордані, і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарну й дикий мед. Він проповідував, кажучи: слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати реміння його сандалії. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Як Іван Хреститель через хрещення, покаяння готує людство до приходу Месії, так і Церква в літургійному році до найважливіших свят готує нас періодом передсвяття. Богоявлінню передують чотири дні, в богослужінні яких чуємо про наближення до йорданських вод того, хто змиває гріх світу, робить усе, щоб кожна людина побачила спасіння Господнє. Останній сьогоднішній день передсвяття особливий. Цей день церква готує вірних до завтрашнього свята Богоявління ще й постом. В літургійних текстах бачимо Христа, котрий уже став у водах Йордану. Ще крок, і наше очищення та визволення звершиться. Чи Йоанн помилявся? Йоанн приготовляє дорогу Ісусові, приготовляє людей до приходу особи Месії. Так говорять євангелисти. Водночас, коли уважно читаємо Євангелія, важко не запитати себе, чи Ісус є справді таким Месією, якого предвіщав Іван. Чи Іван і Ісус не належать до двох різних світів?
Йоанн каже, сокира прокладена до кореня дерев. Гадюче поріддя, хто вас казав тікати від настигаючого гніву? Ісус говорить, Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Отак кажу вам, буває між ангелами більша радість над одним грішником, що кається. Іван Хреститель. Його лопата в руці в нього, щоб вичистити тік свій і зібрати пшеницю в свою клуню, а полову спалити вогнем невгасимим. Ісус, не гадайте, що я перед Отцем винуватиму вас. Я не суджу нікого. Іван Хреститель, іде сильніший від мене, якому я негідний розв'язати реміння його взуття. Ісус, я між вами, як той, що служить. Чи знаєте, що я зробив вам, умив вам ноги, я Господь і Учитель? Євангеліє говорить, що Ісус сам підкреслював різницю між собою і своїм попередником. Йоанн, що не їв і не пив, прийшов син чоловічий, що їсть і п'є. Вони кажуть, оцей чоловік ненажера і винопивець. Йоанн закликав людей, щоб прийшли до нього в пустиню. Ісус, навпаки, з пустині йде до людей, туди, де живуть та грішать. Може, поведінка Івана має навчити нас справжньої покори стосовно Бога, поваги до і боязні страху Божого. Кілька століть пізніше святий Августин виразить це одним реченням, зверненим до Ісуса. Ти можеш назвати мене другом, а я знаю, що я твій слуга. Може, тому він виявився інший, ніж усі уявлення Івана, бо Бог є зовсім інший, ніж ми собі його малюємо. Бог не обмежений рамками, в яких ми собі його закрили. Йоанн – це пророк, посланий Богом. Коли говорить про нього, не помиляється. Слово Івана потрібно сприймати як лист, посланий від Бога, який є любов'ю, який об'явив себе в Ісусі Христі як любов. Може, саме Іван дає нам можливість зрозуміти, що любов використовує інколи гострий тон і не боїться докорити, і що в іншого боку любов до Бога, якщо не виражається наверненням, залишається пустим словом. Амінь. Христос рождається.